В одній із столичних лікарень встановили цілу електростанцію. Друзі, це хороша новина. Тепер лікарі зможуть робити операції, навіть коли не буде світла. У разі екстрених ситуацій енергія буде спрямовуватися насамперед на життєво необхідні медичні прилади в операційній. Також завдяки панелям лікарня зможе економити значну частину електроенергії. Як саме це працює та який внесок у проєкт зробили міжнародні партнери? Давайте дивитися у нашому наступному сюжеті.
Ми бачимо сонячний день, ми бачимо встановлені сонячні панелі, які зараз уже, поки ми, поки ми спілкуємося, робимо це інтерв'ю, вони генерують енергію, яка спускається вниз і акумулюється в акумуляторах.
Це обладнання допоможе медикам врятувати не одне життя. Такі сонячні панелі встановили на даху однієї з київських лікарень. Тепер, якщо тут зникне світло, операційна, де кожна секунда безперебійного живлення важлива, буде працювати без проблем понад годину. Потужність сонячної електростанції сто два кіловати. Цього достатньо для роботи основного медичного обладнання. Нове обладнання дає гарантію, що світло не зникне під час операції, як це траплялося під час блекаутів, спричинених масованими ракетними атаками ворога.
Були такі випадки, коли нашим перфузіологам, це спеціалісти, які е, забезпечують штучний кровообіг під час зупинки серця, рукою, рукою намагалися крутити мотор. А анестезіологи в цей час е, такими спеціальними мішочками нагнетали, нагнетали е, повітря, ну це в реанімації, звичайно, відбувалось, повітря в легені. Тому ця незалежність, ця, цей бекап е, сонячної батареї дуже-дуже важливий для кожного госпіталя, і в, в обичних умовах, а особливо під час військових дій.
Також лікарня зможе заощаджувати до тридцяти відсотків електроенергії. Вона буде накопичуватися ось у таких спеціальних акумуляторах. Це дозволить лікарні економити понад сто тисяч кіловат на рік. Це вже четверта лікарня України, де встановили сонячні панелі у рамках проєкту «Промінь надії». Його започаткували Європейська комісія, Міністерство енергетики та Міністерство охорони здоров'я. Сонячні електростанції вже працюють у Хмельницькій, Житомирській та Київській областях. Забезпечити лікарні стабільним джерелом енергії допомогла італійська компанія, яка передала нам майже шість тисяч сонячних панелей. У майбутньому до цієї ініціативи планують приєднатися ще кілька компаній з інших країн.
У нас вже є домовленості, зокрема, з Литвою, з Німеччиною, про теж тисячі панелей, які будуть передані для розширення відповідно цього проекту. В критичні часи щоденних майже атак на енергосистему це важливо з точки зору забезпечення безпеки, і коли ми говоримо про лікарні, безумовно, це безпосередньо стосується життя, життя людей.
Фінансову підтримку для реалізації цього проєкту надав Європейський Союз. І також завдяки механізму цивільного захисту Європейського Союзу було забезпечено транспортування цього обладнання. І не тільки цього, але й всього обладнання, яке надається Є С Україні. Від початку широкомасштабного вторгнення Росії Європейський Союз надав допомогу енергетичному сектору на понад два мільярди євро.
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року сонячними панелями мають облаштувати понад сто лікарень.